Нас підбираються зараз посли до трьох країн. Є певні кандидати, зокрема в Китай, в Індію, в Казахстан. В цих країнах в нас послів не було. І от пан Рябікін претендує на посаду посла в Китаї. Це колишній міністр стратегічної промисловості України, якщо я не плутаю. На вашу думку, ця кандидатура вдала?
Ну, тут важко сказати, побачимо, наскільки він буде ефективним. Тут інша трошки в нас є проблема в тому, що фактично китайський напрямок з боку України був, ну, багато років, можна сказати, занедбаний. Це по великому рахунку, я вважаю, стратегічним таким прорахунком, бо Китай є надзвичайно важливим. Це дуже складна країна, вона не є другом України, але вона й не є, ну, таким безпосереднім ворогом. Тому вибудовувати складні дипломатичні, але все-таки стосунки Україні варто було б вже, ну, давним-давно. І те, що нам за рік війни не вдалося якимсь чином з Китаєм всерйоз побудувати ці стосунки, тобто так не було навіть призначеного посла, ну це з одного боку, звичайно, відображає і стосунки між Китаєм і Україною, але це з нашого боку все-таки і дещо, ну, такі промахи. Наскільки, наприклад, пан Рябікін буде тут важливим? Ну, по-перше, Китай дуже багато уваги приділяє певним символічним речам. Тобто, умовно кажучи, фігура посла, яка буде в ранзі бувшого міністра, це, ну, скажімо так, краще, ніж фігура посла, який би був просто, наприклад, професійним дипломатом, але при цьому був, ну, скажімо, з якоїсь там другої якоїсь ланки.
Угу.
Наскільки вдасться зробити якісь такі серйозні відносини новому послу з урядом Китаю, ну, це ми побачимо. Але точно тут не буде простої ситуації, оскільки стратегічно ми з Китаєм знаходимося, ну, скажімо так, все-таки по різні сторони барикад. Тобто я не кажу, що ми безпосередньо як Україна є в такій ситуації протистояння з Китаєм, але для Китаю Україна – це та з країн, яка виступає таким собі проксі Заходу, і Китай не вважає Україну самостійним гравцем. Китай, на жаль, не вважає Україну суб'єктом міжнародної політики, і це в певній мірі впливає на наші стосунки, ну, власне кажучи, на позицію Китаю.
Тому наше завдання тут буде з одного боку тримати свої червоні лінії, бо Китай намагається грати от в цій ролі миротворця, ну, на дуже такому небезпечному, скажімо, полі. Я вважаю, що Китай, ну, тут взяв трошки більше на себе, ніж, в принципі, він взагалі здатен потягнути, тому що стати реальним миротворцем в Китаї немає жодних шансів. В Китаю немає тієї позиції, яка б могла примирити ці дві абсолютно непримиренні позиції України і Росії. Бо та формула, умовно кажучи, миру, а фактично просто декларації, про які говорив Китай, це така собі м'яка форма капітуляції для України.
Угу.
Для Росії теж тут немає особливо великих, ну, крім політичної підтримки, якоїсь особливо великих таких, знаєте, плюсів. Бо Китай все-таки, він стоїть на кількох принципах. І ці принципи – це китайські принципи, це не інтереси Росії, це не інтереси там України чи Європи. І от перший принцип, ми коли подивимось на всі заяви Китаю за останні роки, він постійно говорить про територіальну цілісність і суверенність. І от суверенність – це фактично про збереження влади. І тут для Китаю є певне відображення їх внутрішніх проблем.
Угу.
Бо по великому рахунку, коли Сі Цзіньпін почав дуже активно консолідувати владу, то основним завданням, і фактично те, про що Китай постійно наголошує, це є невтручання в внутрішні справи країни. На цьому вони намагаються побудувати нову міжнародну політику, але знову ж таки, вони не пропонують якоїсь кращої моделі світоустрою.
Угу.
Вони не пропонують якогось радикально іншого підходу до політики. Вони просто пропонують, що кожен займається своїми сферами впливу. І тут Китай вважає, що їхня сфера впливу – це Тихоокеанський регіон. Тому Китай вважає, що це Сполучені Штати провокують і давлять, а не Китай намагається виходити як новий гегемон. І в цьому відношенні справді Китай не претендує стати саме цим таким світовим гегемоном.
Угу.
Китай претендує стати глобальним гравцем. Це означає, що є його зона впливу, він там має ключові і привілейовані інтереси, в цьому збігається риторика Росії і Китаю. В Китаю є кілька ключових моментів, це, по-перше, Тайвань, тому, звичайно, територіальна цілісність, на якій він наголошує.
А все інше, умовно кажучи, ну, це вже справи там можуть бути переговорів, це можуть бути справи негоціацій, тут ми можемо в чомусь там поступатись.
Олексій, дивіться, от ви кажете, що ми занедбали так свої дипломатичні стосунки з Китаєм, але зрештою, чому? Ну, мається на увазі, згадайте історію з уйгурами. Ми особливо не критикували історію з уйгурами про те, що на них там відбувається тиск, вони фактично в рабському якомусь положенні і постійні репресії проти цієї народності. Були протести в Гонконзі, які були дуже схожі, до речі, на події майданівські. І гонконгські протестувальники дуже багато прийомів запозичили якраз таки з майданівських протестувальників в нашій країні. Ми так само це, ну, якось так дуже обережно коментували, там на рівні промовчали фактично. Тобто якимось чином ми давали натяки Китаю, що так, ми готові дружити, давайте говорити. Ну, і між нами стратегічне партнерство плюс ніби задеклароване. Але разом з тим ми дипломатію всю занедбали. Чого ж так?
Ну, стратегічне партнерство у Китаю є з багатьма країнами, і це якраз один з моментів, чому, коли Росія говорить про це всеосяжне там нескінченну дружбу і партнерство, то фактично тут немає жодної якоїсь такої унікальності. Бо Китай справді має дуже багато країн, яких він вважає там партнерами, стратегічними і тому подібне. В нас тут, ну, трошки інша ситуація. Те, що ми не критикували Китай і в якісь моменти Україна не показувала ну, фактично своєї позиції, я не вважаю, що це велике досягнення. Це якраз уникання позиціонування себе в якості певного міжнародного, в тому числі, гравця.
Угу.
Інша справа, що ми нічого не пропонували. Фактично ми з Китаєм не вибудовували відносин. У нас дуже мало горизонтальних якихось стосунків, у нас дуже низький рівень представництва. Тобто мається на увазі, що фактично, ну, по-перше, і про Китай ми і не знаємо особливо, але і в Китаї фактично ніхто не знає про Україну. Якщо ми подивимось на те, яким чином в китайській пресі, ну принаймні там ще на початку вторгнення фігурувало, фреймувалося це вторгнення, то це були російські наративи. І не тільки тому, що це була позиція офіційного Пекіну, але й тому, що фактично Китай майже нічого не знає про Україну. Інша справа, що в нас, ну, для України Китай – це важливий торговий партнер.
Звичайно, до там 22-го року Україна не була таким великим партнером, але так чи інакше у нас там біля 20 мільярдів товарооборот між країнами був. Ми досить цікаві Китаю в певних позиціях, там, ну, зокрема в певних технологіях, але тут у нас знову ж таки був такий стратегічний конфлікт, я про Мотор Січ.
Так, от якраз про нього я і хочу запитати. Так може того у нас стосунки і занедбані, бо на Мотор Січі ми зчепилися і, бачите, так і не розв'язали, по суті, цю проблему до війни. І, власне, акції викуплені, ну, вони були китайцями викуплені, Мотор Січі були 3 роки під арештом. Може, через те вони на нас зуб наточили?
Ну, знову ж таки, з ситуації з Мотор Січчю ми виступили в якості такої підлеглої, якби, ну, підлеглого гравця Сполученим Штатам. І це для Китаю був ще один знак того, що Україна не є незалежним гравцем. З Україною, ну, умовно кажучи, нема про що говорити, треба стратегічне питання вирішувати з Сполученими Штатами.
Угу.
Але, ну, це вже інше питання, як так сталося, що Україна взагалі війшла в цю ситуацію в дуже слабкій позиції, як ця Мотор Січ була приватизована і тому подібне. Тут це велике питання до нашої влади.
Угу.
Але навіть в ситуації, коли є певні стратегічні інтереси, які абсолютно не збігаються. В цьому відношенні в нас не збігаються ці інтереси, бо ми так чи інакше знаходимося по іншу справді сторону барикад. Треба розуміти, що ми можемо вибудовувати певну прагматику своїх стосунків з Китаєм. Це теж можливо. І отут якраз наші, ну, от такі занедбання саме китайського напряму, це по великому рахунку, ну, наш провтик такий великий, стратегічний, який, ну, я маю надію, що новий посол почне виправляти.
Угу.
Я не думаю, що наші...
Ну, але це ж так само справа навіть не кількох тижнів, це справа, може, і років навіть.
Абсолютно. Ну, бачите, з Китаєм тут взагалі дуже навряд чи вдасться комусь вибудувати якісь швидкі відносини. Китай – це та з країн, яка вимагає довгострокової і послідовної політики. От слово «послідовність» для китайської політики – це, ну, знаєте, така священна корова.
Угу.
Вони постійно наголошують на тому, що Китай є послідовним партнером. Тобто Китай намагається ніколи не суперечити якимсь своїм базовим, наприклад, заявам. Тому, з одного боку, це дає певний такий імідж Китаю як послідовного, там, вірогідного такого партнера. Але, з іншого боку, це трошки звужує його можливості. Бо коли світ змінюється, коли ситуація змінюється дуже швидко, то оця певна інертність, вона врешті-решт Китаю буде вартувати його, ну, таких стратегічних ініціатив.
Але в стосунку з Україною, ну, тут ми маємо розуміти, що з Китаєм нам треба будувати відносини. Ці відносини мають бути прагматичними, але вони будуть обмежені, бо стратегічно ми знаходимося по різні сторони барикад.
Угу.
Китай – це одна з країн, яка буде просувати авторитарний порядок денний. Це одна з тих країн, яка буде максимально зменшувати можливості, ну, демократії, можливості Європи, там, ну і загалом західного світу.
Угу.
Тому тут ми будемо в будь-якому випадку, скажімо, з боку потенційних конкурентів або, можливо, навіть ворогів Китаю.
От так, бачите. Ну, от цікаво, ми поговорили про Китай. Насправді, в мене ще були питання і про Індію, про посла в Індії, про посла в Бразилії, про майбутню кандидатуру посла в Казахстані. Але залишимо ці країни на наступний раз. Впевнений, ми ще зустрінемося в ефірі телеканалу Київ.
Добре.
Наразі вам дякую, дякую, що знайшли час.
Дякую.
Олексій Полегкий, академічний директор Центру публічної дипломатії.